Слава Ісусу Христу! Дорогі браття, сестри! Сьогодні так, знаєте, продовжуємо про Божий закон, про заповіді, про заповіді любові, про милосердя. І минулий раз ми закінчили на тому, що світські закони, церковні закони, вони практично всі будуються на Божому законі. І коли вони ще всі і виконуються, то тоді народ живе достойно, скажімо так. Вони один одному так само не мають противитися, тому що закон Божий, він сам собі не суперечить. І коли ми черпаємо з нього і створюємо церковні закони, світські закони, то воно має йти в одному руслі. Колись <clears throat> Фенімор Купер устами одного з своїх героїв сказав: «Кожен може думати все, що хоче, і робити то, що думає. Але до того часу, поки то, що він робить, то, що він думає, не починає противитися волі Творця». І, відповідно, як бачимо, і не він один, можемо багато прикладів наводити, коли люди, великі люди, говорили про те, що Божий закон то є святе. І що ми не маємо права противитися Божому закону. Слухати треба більше Бога, ніж людей. Як говорив апостол, коли заборонили проповідувати Боже Слово, він каже, кого більше треба слухати, вас чи Бога?
І йшли далі і проповідували Боже Слово. Хто собі хоче прочитати, це є Діянь, 5 глава, 29 стих. Багато людей сьогодні каже за свободу і розуміють, що свобода – це є свобода від Божого закону, від закону любові, від закону, від Божих заповідей. Але не можна бути повністю свобідним. Тому що, коли ми розглянемо, то побачимо, коли людина втікає від Бога, від Божих заповідей, то потрапляє в залежність від Злого Духа. І все одно, то вже не є свобода, то вже буде рабство. Тому що Господь тільки пропонує нам, каже, будете виконувати, буде вам добре. Не будете виконувати, не буде вам добре. Все. Тобто Господь дає людині свобідну волю. Оце свобода. Вибирати. Хочеш, йдеш до неба. Не хочеш, йдеш до пекла. А бачимо, як діє злий дух. Він насильно людину старається атакувати, не зовсім не даючи людині право вибору. Ти маєш ось так робити і все. Ти мій і будеш моїм. І відповідно будеш в пеклі, якщо не навернешся до Бога. Свобода в Божому законі – це бути дитиною Божою, робити добро. Бо і сам Бог завжди вибирає добро, хоч є вільним. Господь завжди є добро. І Господь завжди є любов. <clears throat> Господь дає нам ось ту совість, як ми вже казали, око Боже в душі кожної людини і вказує нам дорогу, якою нам потрібно йти. На основі природного закону, на основі ось тих 10 Божих заповідей. Совість то є ось це око Бога в нашій душі. Совість Вона пробуджується тільки зразу тоді, коли ми хочемо зробити якесь діло, заохочує нас або стримує нас від чогось недоброго. А після того, як ми вже зробили справу, викликає або спокій, або неспокій. Ми знаємо, що Каїн, наприклад, убив свого брата, і його совість мучила. Ще з закону не було. Перші люди. І його совість мучила. І Господь йому вказав, ти гріх зробив. Якщо ти зробив гріх, ти брата вбив. І ось та совість не дає тобі спокою. Бачимо так само, як Юду мучила совість. Але він не покаявся і зробив собі смерть. Ми повинні знати, що Господь дуже людину любить. Навіть любить тих, що в пеклі. Але він нічого не міг зробити, коли людина вибрала собі пекло. Але Божа любов, вона ніколи не зменшується, але є завжди одинакова і до святого, і до грішника. Людина, як я вже казав, може приглушити свою совість. Ми кажемо про таку совість спляча. Але яка б та совість не була, вона завжди все одно, вона час від часу пробуджується в людині. Ось. І тобто Господь робить так, щоб людина завжди мала шанс навернутися. Щоб людина завжди мала отой шанс спастися. Як оцей блудний син, коли він навернувся. Тоді, коли вже опустився до самого низу. Коли для жидів взагалі не тільки їсти зі свиньми, але й пасти свині було великою зневагою. А тут ще була загроза його життю. І він аж тоді, коли вже побачив, що вже помирає, він аж тоді навертається. Оце совість. Спала, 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 але через ось ці страждання, через ці випробування він нагадав, як добре було в домі батька. І тоді ота совість почала, коли він дав згоду, щоб послухати свою совість, совість почала говорити, як добре було в домі твого батька. Ти все мав, все мав. Знаєте, коли чим старше ми стаємо, тим нас більше тягне в ті місця, на ті терени, де ми виросли, де нам було добре, де ми були дітьми, де нам було, де ми ні про що не думали, але все мали. Мали найголовнішу батьківську любов. Ото так само і той син, він відчув, коли втратив, аж тоді відчув, що він втратив. Оці люди, котрі втрачають совість, ми кажемо на них як безсовісні. А ті люди, котрі совість мають, кажемо совісні. Хто чинить проти совісті, той грішить. Часто важко. Але коли грішимо проти совісті, то є практично так само гріх гордості. Тому що тоді ми зневажаємо той Божий закон, моральний закон, який Господь вложив в нашу душу. Слава Ісусу Христу!